Вітаю, з вами Галина PRIGRIZ. І сьогодні я хочу показати ось такий класний візерунок. Дуже простий, дуже легкий для шалика. Першу петлю знімаю, дві виворітні. Спочатку пров'язую задню петлю, а потім передню петлю. Знову дві виворітні. Знову ж спочатку задню петлю, а потім передню підхоплюю. Дві виворітні. Я маркером відділила для того, щоб видно було, де лицьові петельки. Тепер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. 11-та петелька також лицьова. Знову я виділила для того, щоб видно, де джгути. Тепер знову ж дві виворітні. Спочатку задню петельку підхоплюю, потім передню, дві виворітні і повторюю, задню петельку підхоплюю і передню. Тобто пров'язую джгутики. Виворітня, виворітня і кромочна петля. Я їх пров'язую лицевими. Тепер другий рядочок. Бачите, шалик на два боки. Тобто тут джгутики по краях і серединка гладь. Також джгутики. Бачите, як класно. За рахунок ширини серединки ви можете самостійно змінювати ширину шалика, тобто саме ширину ось цю. Але коли ви будете по краю з одного боку і з другого боку пров'язувати ось такі джгутові полосочки, ваш шалик буде просто класнючий, рівний І ще раз повторюсь, першу петельку знімаю, спочатку підхоплюю задню, а потім передню. Дві виворітні петельки, знову задня, потім передня, дві виворітні петельки, задня, передня, тобто джгутики. Маркер я одягла тільки для того, щоб вам показати, як я виділила саме ось цю полосочку із джгутиків. Пров'язую лицеві петлі за задню стіночку. Ви можете коригувати ширину, наголошую ще раз, самостійно. І знову задня петелька, передня петелька, дві виворітні, задня петелька. Можливо, комусь необхідний маркер, то через маркер знімайте, але вони легко і так пров'язуються. Дві виворітні петлі. І ще один раз задня і передня. Бокова петля або кромочна. Знову ж повертаю роботу і продовжую. Надзвичайно простий, надзвичайно гарний. Шалики краї рівні. Дві виворітні і ще джгутик, так називаємо джгутик. І знову лицеві за задню стіночку.
Дуже класнючий виходить шалик. На два боки. Бачите, він рівний, рівний край. Потім додати собі китички за бажанням. Але ось бачите, який він рівненький, який він гарненький. Тобто два краї однакові. У мене це чоловічий, тому він такий щільнуватий. А ви обираєте пряжу самостійно, я поділилась саме візерунком, як в'язати такий шалик.